Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний Компас». Сьогодні говоримо про те, як планувати в умовах невизначеності. Скоро новий рік, і багато людей саме в новорічні свята підводять підсумки минулого року і складають плани на рік майбутній. Цей новий рік для нас, для українців, це вже другий новий рік в умовах повномасштабної війни. І виникає питання, чи взагалі потрібно підводити якісь підсумки і чи взагалі потрібно щось планувати? Насправді відповідь так. Навіть в умовах невизначеності, незважаючи на те, чи живете ви вдома під час цієї повномасштабної війни, чи ви є внутрішнім переселенцем, чи ви знаходитесь у вимушеній еміграції за кордоном, це все дає дуже великий рівень невизначеності. Але тим не менш, правильне планування, якщо воно правильне, якщо воно здійснено з огляду на умови невизначеності, в яких ми всі знаходимося. Так от, правильне планування саме і може допомогти хоча б трохи цю невизначеність, принаймні для себе особисто, визначити в тих рамках, в яких це можливо. Почнемо з підсумків року. Так, підсумки року також важливо підсумувати. Але зазвичай необхідно враховувати ті умови, в яких ви знаходитесь. І досягнення також враховувати відповідно до цих умов. В умовах війни досягненням може бути допомога літнім людям, які знаходяться поряд з вами. Досягненням може бути волонтерство, і це дуже велике досягнення. Досягненням і дуже великим є піклування про дітей, про розвиток дітей, особливо, якщо ви знаходитесь в іншій країні. Досягненням може бути вирішенням якоїсь бюрократичної процедури, пов'язаної з документами. Це також займає багато часу, також дуже важко і також може бути досягненням. Підсумуйте від 2 до 3, максимум 5 досягнень того, що вам вдалося, незважаючи на невизначеність, незважаючи на всі обставини, досягти у тому році, який вже минає. І не треба порівнювати свої досягнення з досягненнями інших людей. Кожна людина індивідуальна, це по-перше, а по-друге, кожна людина знаходиться в своїх унікальних обставинах. Так, незважаючи на те, що всі ми знаходимося в обставинах повномасштабної війни, тим не менш, індивідуальні обставини у кожного різні. І найгірша помилка, яку можна зробити під час підведення підсумків, А це порівнювати себе з кимось і казати, от, а от та людина, незважаючи на війну, відкрила власний бізнес. А от та людина, незважаючи на війну, зробила ще щось велике. Але ви не знаєте всіх обставин. І ви не можете порівнювати напряму. Зосередьтеся на тому, чого досягли особисто ви у ваших індивідуальних обставинах. І навіть якщо вам здається, що це маленьке досягнення, це досягнення, це ваше особисте досягнення у тому році, який минає. Планування. Інколи можна почути, що планувати необхідно, виходячи з усіх можливих сценаріїв. Не в нашому випадку, оскільки можливих сценаріїв може бути багато. Але що варто зробити, це зосередитися на тих обставинах, в яких ви зараз є, і планувати, виходячи з декількох сценаріїв. Перший сценарій – якщо у наступному році обставини, в яких ви знаходитесь, будуть незмінними. Другий сценарій – це якщо, на жаль, обставини певним чином погіршаться. І третій сценарій – це сценарій поліпшення обставин тих, в яких ви зараз знаходитесь. Планування для цих трьох сценаріїв буде достатнім. Не потрібно намагатися спланувати все до дрібниць для 10-15 сценаріїв. Це не принесе користі і може навпаки спричинити апатію та небажання будь-що робити. Пріоритети. Вкрай важливо при плануванні враховувати пріоритети. Два найперші пріоритети в умовах повномасштабної війни – це здоров'я і безпека вас і вашої родини. Те, що ви можете спланувати для здоров'я і для безпеки, те має бути в найпершому пріоритеті. Все інше за умов, якщо здоров'я і безпека у вас забезпечені. Зважайте, що фінансове планування – це також безпека, ваша фінансова безпека. Тому фінансову безпеку, фінансові певні плани треба також прийняти до уваги. Але вони мають бути, знову ж таки, відповідні обставинам. Повномасштабна війна зовсім не час для свідомого виходу із зони комфорту. На жаль, зовнішні обставини нас із зони комфорту і так вже котрий рік поспіль просто навіть не виставляють, а викидають. Тому Планування в умовах повномасштабної війни – той час, коли можна і треба намагатися планувати так, щоб залишатися у зоні комфорту настільки, наскільки це можливо в рамках вашої безпеки. Також важливо планувати те, що залежить в першу чергу від вас. Те, що можете зробити саме ви, незважаючи на сценарій і незважаючи на обставини. Якщо ви знаходитесь в іншій країні, цим щось може бути вивчення іноземної мови. Адже будь-які знання, а так само будь-які навички – це те, що залишиться з вами, попри будь-які обставини. І вивчати мову можна в умовах сучасного світу без дорогих курсів, без певного дорогого приладдя. Достатньо банально встановити певні застосунки на телефон або можна користуватися певними сайтами, які можна знайти в інтернеті. І це те, що можна планувати незалежно від обставин. Так само мова може йти про нові навички. Наприклад, навички, які пов'язані тим чи іншим чином із вашою роботою, теперішньою або майбутньою. Багато внутрішніх переселенців та вимушених емігрантів мають здобувати додаткові навички для того, щоб адекватно забезпечувати собі та своїй родині фінансову безпеку в тих зовнішніх умовах, в тій невизначеності, в якій ми зараз з вами всі знаходимося. Крім того, дуже важливо подбати про гнучкість. Необхідно розуміти, що плани, які ви складаєте зараз, на наступному тижні, у переддень Нового року, це плани, які можуть змінюватися. І це абсолютно нормально. Більш того, для того, щоб забезпечити планам достатню гнучкість, ви можете передбачити у своєму плануванні щоквартальний перегляд ваших планів, залежно від того, як саме будуть змінюватися зовнішні обставини, саме ті, в яких ви і ваша родина зараз знаходитесь. Я бажаю вам у прийдешньому новому році здоров'я, безпеки і хоча б трошки позитивних емоцій у новорічні свята. Настільки, наскільки це можливо в тих обставинах, в яких ви зараз знаходитеся. До зустрічі!